Святий апостоле Якове, вірний учню Христовий, що серцем чистим і ревною вірою служив Господу, поглянь із небес на народ український, що в скорботі та війні просить допомоги. Моли всемилостивого Бога за Україну, щоб укріпив її у правді, свободі і любові, щоб відвернув від нас ворогів видимих і невидимих, а землю нашу покрив миром і благословенням. Захисти, апостоле Христів, воїнів наших, що з вірою боронять батьківщину, даруй їм мужність, силу і твердість духу, щоб повернулися додому живими і неушкодженими. Випроси у Господа для всіх нас віру непохитну, надію світлу і любов братню, щоб ми, єдині серцем і молитвою, прославляли Ісуса Христа, Спасителя нашого, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.